Ми продовжуємо нашу зйомку, ми знаходимося в художньому музеї і зараз нарешті все-таки дійдемо до виставки Марти Пічук. Моя люба Ангеліночка, ну що, ми дійдемо з тобою в кінці кінців? Маємо дійти. Неймовірно сецесійна будівля, і ми підіймаємось до зали. Всі гості, відвідувачі виставки вже виходять звідти, просто зачаровані і всі у вишиваночках. Ах, Чернівці! Вітражі правдиві і сходи художнього музею. І ось наш неймовірний художній музей. Подивіться на цю красу. І кого ми тут бачимо? Привіт! З Днем вишиванки, дівчата, привіт! Привіт, привіт! Оленочка Ясінська, Наталочка Боднар, дівчатка, Лариса Боднар і пані Одарочка Кучерява. Дарусічка, інтерв'ю зараз не беру, тому що хочу подивитися час, таймінг. Боже, але я роздивлюся цю красу. Нехай вся Україна це побачить. Боже, ну що за буковиночки наші? Ну що за... І це ж,
Ти знаєш, де це знайти?
ну, певна крамничка рукоділля Санта Антона Кохановського 2. От ми з вами знаходимось в художньому музеї Чернівців. І мої улюблені дівчатка, все-таки знімемо всі разом. Підходьте. Давайте два швиденько, тому що у нас час. У нас же час зйомки. Ось сюди. Нам треба освітлення. Шикуємось, шикуємось, шикуємось. Ось ви бачите, усі ці репортажі, які я роблю, Ангеліночка, ти грай кадром, приближу, ти все знаєш, які я роблю з крамнички рукоділля Санта за адресою Антона Кохановського, 2. І я розповідаю про чарівницю Одарку Кучеряву. Чернівчани то знають, а хто з Києва, з усієї України, за кордону, прошу дуже, пані Одарочка. Дівчатка, я представлю, дівчатка, команда Одарки Кучерявої, все, що вишито, представ, Дарусь.
Ірина Рурак, Лариса Боднар, Оленка Ясінська, Наталка Боднар.
Лариса. Так. Оленочка Ясінська, Наталка Боднар. А ти приближуй одяг. Це все дівчата вишили, гаптували власноруч. З неймовірним святом. А вчора була виставка Оленочки Ясінської. Ми вели ефіри в музеї Васюка. Оленка кандидат медичних наук і неймовірна майстриня, і взагалі чарівниця, як і кожна з наших дівчаток. Дарусь, тобі слово, але швидесенько, тому що час.
Вітаю всіх, не тільки українців, але українців цілого світу, скажімо так, Всесвітнім днем вишиванки. Ми розуміємо, що вишиванка, вишита сорочка – це є наша ідентифікація. Це говорить про те, що ми є українці, і нам надзвичайно приємно, що в такі важкі буремні часи люди знаходять час для того, щоб одягти сорочку за кольором ту, яка їм ближче підходить по стану їхньої душі, і Сьогодні відзначити цей день своїми вбраними, гарними вишитими гаптованими сорочками. І, звичайно, нам надзвичайно бути сьогодні приємно в колі вишиваного дивотвору, адже це команда, яка упродовж більше ніж 20 років так популяризує народне мистецтво, в тому числі буковинську вишиту сорочку.
20 років.
Ми не тільки одягаємо, дівчата не тільки для себе їх вишивають, але це є багато-багато мистецьких проєктів, це є багато-багато уроків, занять, зустрічей, нових знайомств, майстерок, звичайно.
100%. Майстерок.
І я надзвичайно рада, що ми маємо такі можливості, завдячуючи Збройним силам України, зустрічатися, споглядати прекрасне. І рада бачити.
Я вас дуже всіх люблю, мої любі. Наталочка, пару слів. Наталка – це людина з неймовірним почуттям гумору. Вона скаже дві-три фрази, я вже просто мене розбираю сміх. Неймовірно, Натуська.
Вітаю всіх з Днем вишиванки. Ви були всі такі щодня гарні, як сьогодні.
Отакої.
Все, бо вишиванка – це наш, аби були.
Аби Київ, аби були, отак, Буковина.
Як кажуть на Буковині, наперед би більше, кожна би вишивала більше сорочок для себе, би популяризувала нашу вишивку, бо ми найкращі.
Це 100%.
Все, дякую.
Оленочка, зайка, тобі слово.
Сьогоднішній день вишиванки особливий, він проходить під гаслом «Окупована спадщина», збереження окупованої спадщини. Це дуже щемно. Мала сьогодні прекрасну нагоду говорити зі студентами на цю тему. Особливо мені було емоційно приємно поговорити зі студентами, які приїхали до нас вчитися з окупованих територій. Це було дуже...
Це дуже щемно. І я хочу, Оленочка, вчора була презентація виставки, Олена майстер мікрогаптування, вона вишиває лауреат премії Ольги Юліанівни Кобилянської, мікрогаптування, портрет Антона Кохановського, такі, як ногтик, просто нігтик, неймовірні. Але коли Оленка розповідала, що її студенти цікавляться гаптуванням, і наші студенти з Індії вишивають, і в мене просто-просто сльози потекли.
Так, вишивали.
Ну ось так.
Вони вишивали сторінки з альбому Еріха Кольбенгаріора в проєкті «Започатковано вишиваним дивотвором».
Фантастично, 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 дякую. Так, дівчатка, давай.
Я би хотіла сказати ще одне-два слова про те, що всі, можливо, зараз в прямому ефірі, хто побачить цей ефір, чудово.
Це запис.
Але виставка триватиме у наших світлицях вишиваного дивотвору на Кохановського 8 і на Кохановського 2 в арт-просторі, де ми презентуємо проект семплерів буковинських сорочок і так само українських сорочок. А у вівторок о 16-й годині наступного тижня буде презентація луганської сорочки. Щиро запрошую.
Супер, супер, запрошую. І знову ж таки, нещодавно я розповідала репортажі про Кіцманщину. Кіцманщина?
Так.
От, пам'ятаєте, да? Дмитро Гнатюк, Івасюк, дует Писанка, Миколайчук – це все неймовірно багатий Кіцманський край. А у нас тут, от саме в громадській організації «Вишиваний дивотвор», ціла когорта дівчата з Кіцманя. Одна з них Ларисочка Боднар. Пару слів.
Усіх вітаю з Днем вишиванки і також з Днем сім'ї. Сьогодні припало.
Так, да, два свята.
Все. Вишиванка – це генетичний код України.
Це 100%.
Всіх вітаю.
Пару слів.
Ну, я хочу також привітати всіх. Хотіла би побажати всім: бережіть свої вишиванки родині і створюйте нові. І вони тоді ніколи, ну, не загинуть.
Дякую дуже. Не як тільки що заходили, іде на зустріч Анатолій Житарюк. Проговорили про виставку, запрезентували. Я вже бачу, що це буде овертаймінг, але нехай, тому що це все лине зсередини. І я неймовірно щаслива, що я сьогодні в Чернівцях. Мої бусинки, до нових зустрічей. Дякую. Святом, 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 святом. А ми йдемо дивитися далі виставку. До нових зустрічей. Є що побачити. Па-па-па-па.